Відправляючи нашу молодь, наших синів, братів, чоловіків, відправляючи на фронт молодих людей, ми не зможемо перевершити Російську Федерацію в кількості військових, яких ми направимо на фронт. І змагатися ми в цьому не маємо права. Ми мусимо негайно, своїми власними силами, так як ми все це могли робити з початку війни, переоснастити нашу армію, дати їй високотехнологічну зброю, високоефективну. Для цього у України є прагнення, натхнення, високий інтелектуальний рівень всіх, хто може це розробляти, високий фаховий професійний рівень, хто може виробляти зброю. І ось я вам сказала, мінімум шістсот двадцять вісім мільярдів і двадцять два мільярда – це ті гроші, які ми вже з сьогоднішнього дня і весь двадцять четвертий рік можемо залучати, навіть не очікуючи допомоги з будь-яких інших країн. Ось що потрібно робити.